Є запатентований в Україні новий спосіб обробки землі. Сьогодні ми хочемо вам показати нову модифікацію колісниці з іншою філософією. Іде сепарація. Розділяється земля і розділяються пожнивні рештки і бур'яни. Земля лягає перша, а бур'яни лягають зверху. Не перемішує це. Сьогодні ми хочемо вам показати нову модифікацію колісниці з іншою філософією цієї машини. Чим відрізняється в основному? Принцип різання і принцип обробки землі залишився той же. Ми підрізаємо шар ґрунту разом з терньою та сорняками, мульчуємо його, і наше завдання викласти окремо шар мульчі і шар пожнивних рештків зверху. Завдання машини залишилось теж. Ми хочемо зберегти вологу. Після того, як комбайн пішов з поля, щоб не розтріскалась земля, щоб не загинуло все живе в той землі, і щоб ми потім не заселяли цю землю новою чужою біотою, щоб ми в той землі біота, яка історично там проживає, щоб вона жила і далі, щоб засуха її не вбила. Буквально вчора вона перший раз була в полі. Ми знайшли якісь недоліки, ми її трошечки доробимо і знову вернемо в поле, знову на випробування. Е, в принципі, задумка спрацювала. Є запатентований в Україні новий спосіб обробки землі. В чому новизна? В тому, що ми знімаємо по Овсінському до двох дюймів п'ять сантиметрів шар, верхній шар землі разом з пожнивними рештками та бур'янами. І за счет того, що колесо обертається, іде сепарація. Розділяється земля і розділяються пожнивні рештки і бур'яни. Земля лягає перша, а бур'яни лягають зверху. Не перемішує це. Тоді бур'яни під е, сонцем Загинуть. Солома, яка буде зверху, спрацює як покривала, не буде вивітрюватися волога. І ця ж солома зверху працює як накопичувач вологи, так називаємий повітряний полив. Її час основний, вона може працювати як передпосівна машина, вона може працювати як паровий культиватор, але основна її робота – це зразу за комбайном зрізати стерню, причому незалежно е, стерня чого. Ця машина працює і по стерні ячменю, і по озимій, і по кукурудзі, і по ріпаку, і по соняху. І законсервувати, закрити вологу. І вона це робить успішно. До війни ми називали це південно-східний полумісяць. Це Одеська, Миколаївська, Запорізька області, Луганська та Донецька. Там, де є проблема з вологою, там, де люди, де життя заставило людей цінити вологу. Компанії від фермерів, у яких там десять-двадцять гектар, і до великих компаній ті ж Ем Ха Пе. Це наші клієнти, але знову це покуп... береться точково. В Чернігівській області у нас, по-моєму, одна машина, не більше. Є така народна приказка: шила, шила, як кисет, вийшла рукавиця. Мене милий похвалив, що я мастериця. Е, ідея була е, е, первоначально зробити е, е, культиваторну лапу, яка обертається. Але це культиваторна лапа – це диск, який стоїть під углом на е, високій стійці, який підрізає, і стійка обертається хаотично то вліво, то вправо, і з цієї стійки збросується самий великий бур'ян. І ми цей культиватор експериментально зробили. Тільки оцей круг, він знову превратився в культиваторну лапу, він не зношується рівномірно. І після цієї невдачі прийшло питання зробити не горизонтальну культиваторну лапу, яка обертається, а вертикальну, те, що ви бачите на цю машину. От і все.